Російські окупанти атакували Україну шістьма типами ракет. Усього ворог випустив 34 ракети повітряного, наземного та морського базування. Каби, «Іскандери», С-300 та «Кінджали». Росіяни вкотре масово обстріляли енергетичні об'єкти України. Унаслідок атаки постраждало 4 теплоелектростанції. До відбиття повітряного нападу противника повітряні сили України залучили винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою 21 ракета була знищена. І про ситуацію на півдні України докладніше розпитаю Дмитра Плетенчука, начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, після перерви росіяни знов вдарили з акваторії Чорного моря. Скільки кораблів було задіяно? Якими ракетами вони наносили удари?
Ну, задіяно було дві одиниці, це підводні човни класу «Варшавянка», вони є носіями крилатих ракет. Кожен з них може мати на борту до 4 ракет, які він може запустити. З підводного положення він їх запускає. Можемо підтвердити сам факт, що вони їх застосували. Це третій підтверджений військово-морськими силами випадок застосування носіїв крилатих ракет протягом більше ніж півроку. Очікувано повністю, тому що, в принципі, вони намагалися вже кілька разів виходити в море саме субмарінами, і коли вони вийшли напередодні, ми так само попереджали в етері, що може бути застосування. Проте, станом на зараз інформація ще верифікується, але можемо констатувати, що більшість цих ракет було знищено і свої цілі вони не досягли. Переважна більшість, скажу так. Остання інформація, яку я отримував, це те, що субмарини поверталися до пункту базування в Новоросійську. Мабуть, вони вже зайшли, але я зараз ще цю інформацію підтвердження не отримав. Мали зайти, в принципі.
Пане Дмитро, зараз шириться тривога у північних регіонах, на сході, і в повітряних силах повідомляють про ракетну загрозу саме з північно-східного напрямку, а з південного. Чи є загроза на тепер повітряних атак?
Загроза є завжди. По-перше, не слід забувати, що в Криму вони використовують мобільні платформи для запуску. Це протикорабельні комплекси, БАЛ, Бастіон, це такі ракети, як Онікс, Х-35, досить вже старенька, але тим не менш. Онікс, як ви знаєте, має досить велику швидкість, його важко збивати насправді. <clears throat> Тому, в принципі, нехтувати небезпекою не варто, в принципі. Але ці застосування, вони досить складні і вони не такі часті. Сьогодні вони, наприклад, запускали один «Іскандер-К».
скоріш за все, з території Криму саме. Але сьогодні вони цю атаку комбінували саме з крилатими ракетами морського базування. Не слід забувати так само, що є ще і повітряна складова, і ракети повітряного базування так само сьогодні використовували для атаки у нас у південній частині України, і вони так само теж збивалися.
Все ж хочу уточнити, тобто підводні човни, є така інформація, припущення, що вони відводять. А що собою представляє угруповання військових кораблів нині в акваторії Чорного моря? Взагалі вони там є? І чи змінилася їхня тактика, маршрути?
Насправді тактику їм змінити досить важко. І субмарини вони використовують саме тому, що не хочуть ризикувати надводними кораблями. Тому що з цим у них ситуація досить складна. Якщо підводний човен ще має можливість хоча б приховано пересуватися в акваторії Чорного моря, так, він не може підійти близько до нашого узбережжя, тому що там глибина не дозволяє. Але йому це і не треба. В принципі, радіус дії ракет – це мінімум 1000 кілометрів. Тому йому достатньо вийти просто на пускові рубежі і здійснити запуски цих ракет. Але сказати, що, ну, знов-таки, це було прогнозовано, це було очікувано. Вони посилили, щодо зміни тактики, вони посилили повітряну складову, а саме задіють літаки для викриття надводної обстановки, для того, щоб моніторити ситуацію в морі, тому що вони не можуть для цього використовувати саме корабельне угрупування. І так само періодично застосовують літаки для нанесення вогневого ураження, в тому числі як ракетним озброєнням, так і керованими авіабомбами. Повітряна складова так само включає в себе і наявність великої кількості розвідувальних дронів різних модифікацій. І, до речі, протягом минулої доби було ще один знищено. Ці втрати у них постійні, збиваються вони періодично силами оборони Півдня, але ворог готовий миритися з такими втратами, незважаючи на досить високу вартість цих дронів. Але вони ведуть ними розвідку південного берегу України та акваторії Чорного моря.
Так, я бачила ваші заяви напередодні, ви назвали комбінацію цих дронів зоопарком. Інтенсивність не падає, так? Вони так само її задіють і після цієї повітряної атаки.
Ну, насправді у них великого вибору нема з цього приводу, і це вимушена міра. Якби вони мали можливість використовувати для цього штатно, наприклад, розвідувальні кораблі, а у них залишається він фактично в строю один, тому що два поза межами акваторії і ще Іван Хруст, який отримав пошкодження обладнання.
Тому так, вони компенсують. Окрім того, не слід забувати, що втрата двох одиниць А-50, які викривали обстановку по всій лінії бойового зіткнення, фактично, так само зараз недоступні. Тому вони беруть, можна сказати, кількістю одиниць.
Тоді поговоримо про наземні пускові платформи. Знищення оцих пускових установок С-400 на аеродромі Джанкоя. І вже офіційні заяви про передачу 100 далекобійних ракет «Атакамс». Як це вплинуло на саме угруповання російських військ в Криму? Що там відбувається? Чи є ознаки перегруповань, або вони переходять в глуху оборону, зводять фортифікаційні укріплення?
Ну, одне іншому не заважає, насправді. Спорудження фортифікаційних споруд – це лише спосіб перестрахуватися, підготуватися до можливого розвитку бойових дій, як вони це бачать. Це по-перше. По-друге, так, звісно, коли зникає якась частина ППО, так, як коли воно банально знищується, відповідно з'являється вікно можливостей. Ви, в принципі, можете робити висновки самі, але якщо передивитися хроніку, ви побачите, що після того, як було нанесено ураження по пусковим С-300, С-400, наступною <laughs> жертвою став корабель «Комуна». Тому, відповідно, все це можна пов'язувати в один комплекс заходів, заходів бойового застосування після відповідного планування.
З їхніх пабликів просто можна судити до того, що вони вже прогнозують, що атаки будуть на Криму, чи вони в глуху оборону там переходять. Є такі ознаки?
Ну, насправді, <clears throat> досліджувати їхні пабліки – це розвага для людей з великою кількістю вільного часу і міцною нервовою системою. Тому що те, що вони там пишуть, це зазвичай не имеющие аналогів в мірі С-500 і тому подібні.
Ні, вони якраз побоюються наступу на Крим з боку України, звільнення Криму. Я до цього веду.
Ви знаєте, ми відкрито, відверто, особисто я вже більше року в прямому етері попереджаю тих, хто в порушення усіх вимог чинного міжнародного законодавства заїхав в український Крим, незаконно там перебуває. Нешановні гості, саме час, який спливає насправді, покинути цю територію. Тому що будівництво залізниці – це, ну, зрозуміло рішення керівництва так званої Російської Федерації, щоб убезпечити військову логістику.
В той момент, коли Крим знову стане фактично для росіян островом, тікати вже буде пізно. І після цього можна буде повернутися у свою родну гавань після фільтраційних заходів, відповідно. Тому саме час якраз покинути український Крим. І насправді, ви знаєте, стикався я в пабліках з ниттям місцевих маклерів, у яких впали продажі, окрім того, деякі види нерухомості нежитлової так само виставлено на продаж, тому що у тих, хто трошки розумніше, є розуміння того, що розбудовувати там туристичний бізнес, так би мовити, розбудовувати там якесь майбутнє, в принципі, перспективи нема в складі Російської Федерації. І до деяких людей там нарешті ця інформація почала вже доходити, незважаючи на оту стіну пропаганди, яка має місце постійно в російському інформаційному просторі. Там насправді, окрім пропаганди, нічого більше і нема.
Пане Дмитре, ще хочу встигнути розпитати вас за лівобережжя Херсонщини. Поділіться інформацією, якою можна поділитися, що там відбувається.
Якщо брати гуманітарну складову, ситуація досить складна. Російські окупанти, звісно, нехтують усіма правилами поводження на окупованих територіях, законами і звичаями ведення війни. І все це документується, все це відповідними структурами розглядається, вся ця інформація акумулюється, і відповідні впровадження так само розпочинаються. З подальшими, звісно, наслідками юридичними і фінансовими для так званої Російської Федерації. Це перше. Друге, ми спостерігаємо те, що так, ставлення до місцевих вкрай неприємне, людей можуть просто не впустити в населений пункт в лікарню, тому що їм треба приховати якісь свої пересування. Люди можуть просто зникати, їх періодично примусово депортують. Іноді це робиться з подвійною метою. По-перше, щоб приховати свої пересування, по-друге, щоб банально розграбувати будинки цих людей, таких фактів дуже багато. Це що стосується гуманітарної. Що стосується військової, так, протягом цієї доби, перепрошую, минулої доби, було відбито 4 ворожих атаки на позиції українських морпіхів в Кринках. Ворог поніс втрати, ми продовжуємо утримувати цю ділянку.
Дякую вам, пане Дмитре, за новини, якими ви поділилися, за інформацію. Це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.